Привіт! Сьогодні в нас розтяжка, ми будемо сідати у шпагат чи наближатися до цього, щоб сісти в шпагат. Сьогодні вам знадобляться два блоки і візьміть ковдру, тому що так буде зручніше вам для колін. І ми починаємо з позиції вірасана, ми сідаємо на п'яточки. Трохи розкриємо грудну клітину. Вдих, піднімаємо руки наверх, видих, розкриваємося, як кактус. І руки разом. Ще два рази вдих, розкриваємося, руки наверх. Видих, руки по сторонах, кактус. І разом. Останній раз вдих, кактус. І видих. Тепер піднімаємо стегна наверх, те ж саме. Тянемося стегнами вперед, розкриваємо грудну клітину, кактус і сідаємо назад. І ще два рази вдих. Розкриваємося і видих, сідаємо назад. Останній раз вдих. Тянемося вперед, розкриваємося, сідаємо назад. Тепер знов піднімаємося наверх, ставимо праву ногу перед собою, робимо анджанаясану. Тут вже можете собі підставити ковдру, тому що нам треба буде тягнути оцю м'язу зверху, називається псоас. І, ну, звичайно, внутрішню частину ніг теж треба буде тягнути. Для... І тому ми підставляємо собі ковдру під колінку для того, щоб було зручніше. І тут хитаємося вперед-назад, має тягнути тут зовнішня частина. Вперед, назад. Можна руки на стегна, можна руки наверх, якщо хочете. У нас, в принципі, сьогодні більше фокус на ноги. Тянемося вперед, назад, вперед, назад. Підставляємо тепер блоки між рук і випрямляємо праву ногу. Тепер носочок від себе на себе. Крутимо в одну сторону, кругові рухи. І в іншу. Молодці. І тепер робимо вдих, піднімаємося трохи наверх, видих, опускаємося вниз на праву ногу, руки перед собою. Тянемо носочок на себе. Молодці, піднімаємося наверх. У нас поки що така м'яка розтяжка. Потім ми трохи, трохи розімнемо м'язи і вже перейдемо більш до, такі, до такої глибокої розтяжки. Ставимо ліву ногу перед собою, тянемося. Анджанаясана. Руки можна замочок на ліву ногу, можна на стегна, знову ж таки, і тянемося вперед-назад.
І випрямляємо ліву ногу. Ардха Хануманасана, носочок на себе, руки на блоки. І тепер крутимо від себе на себе по сторонах. І робимо вдих, піднімаємося трохи наверх, видих, опускаємося вниз на ліву ногу. Молодці. Повернули ліву ногу до правої, виходимо у собаку мордою вниз. Відставили поки що блоки в сторону. І згинаємо одне колінко, інше. Тянемося по черзі п'яточкою вниз в одну сторону і потім іншу. Молодці. Піднімаємо праву ногу наверх. Вдих, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки, позиція бігуна. Тут можна зробити кулачки з руками, можна підставити блоки. І теж робимо такі похитування. Вперед, назад. Спинку стараємося тримати прямою, плечики назад, похитуємося. Тепер права рука перед собою, вдих. І розкриваємо грудну клітину в праву сторону. Ще три рази. Тягнемося вперед, розкриваємося. Вперед і розкриваємося. Молодці. Останній раз вперед, опускаємо ліве коліно на килим, трошки відкрили праве коліно в сторону і тягнемося назад, хапаємося за ліву ногу, розкриваємося і тягнемося ще стегнами більше вперед. Молодці, відпустили, міняємо сторону, повертаємося в собаку морду вниз, блоки можете залишити на, як вони є. Повертаємося, собака мордою вниз, міняємо сторону, вдих, ліва нога наверх, видих, став ліву ногу зліва від лівої руки, позиція бігуна. Покачуємося вперед, назад. Дихаємо спокійно. Тепер витягуємо ліву руку в сторону, вдих і розкриваємося вліво. Ще три рази вдих. Може навіть хрустіти в спині, це нормально. І ще останній раз вдих. І видих. Молодці. Тепер опустили праве коліно на килим. Знов тягнемося вперед, трошки розкрили ліве коліно і беремося за праву ногу. Тягнемося стегнами вперед і розкриваємося в ліву сторону.
Молодці. Відпустили. Можна блоки трохи поставити в сторону. Повертаємося у собаку мордою вниз. І ковдру теж можете поки що відкласти. Будемо робити більш динамічні рухи, щоб розм'яти трохи м'яз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо колінко, тягнемо його вперед, округляємо спину, ставимо праву ногу перед собою. Піднімаємося наверх, високий випад, вдих. І видих, воїн два. Розкриваємося. Звідси переходимо в скандасану. Можна висока скандасана, коли ви наверху знаходитесь в такому положенні, чи можете сісти більш такий глибокий варіант, якщо дозволяє розтяжка, але дивіться, щоб не боліли коліна. Тому обережно, і тут теж можна потягнути носочок на себе, від себе, якщо ви в глибокій позиції. Якщо ви наверху, ви можете просто тягнути носочок на себе в такому положенні і рухатись більш в ліву сторону. Молодці. І звідси піднімаємося наверх, розножка наверху, падаємо вниз. Можна братися за п'яточки, можна руки перед собою, можна руки за себе. Можна зігнути лікті і опустити голову вниз. Тут головне, знову ж таки, щоб у вас були напружені ноги, вони тягнулися. Не завалюємося, а напружуємо все, навіть ступні, і опускаємося вниз, верх легкий. Молодці, дихаємо спокійно. Піднімаємося тепер трохи наверх. Розгортаємося в праву сторону і стаємо в позиції піраміди. Трохи посуваємо ліву ногу ближче до правої, до центру. Можна підставити собі блоки. Припіднімаємося трохи наверх. Робимо вдих і видих, опускаємося вниз до правої ноги. Ліва п'яточка тягнеться вниз, права п'яточка тягнеться вниз до килиму і падаємо вниз. Дихаємо спокійно, стегна дивляться вперед. Молодці. Ще три вдихи і видихи в такому положенні і будемо робити ліву сторону. Згинаємо праве коліно, повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, згинаємо колінко, тягнемо до себе, округляємо спину, ставимо перед собою. Піднімаємося наверх, високий випад, вдих, руки наверх. І видих, воїн, два, сідаємо глибше в позицію. Звідси скандасана на праву ногу, залишаємося наверху, тянемо ліву ногу, носочок на себе. Чи йдемо в глибоку позицію. І тут працюємо теж носочок на себе, від себе вже починаємо повністю тут розтягувати внутрішні, внутрішню частину м'яса.
І звідси потихеньку піднімаємося наверх і опускаємося вниз в розножку. Ноги напружені, падаємо вниз. Молодці, припіднімаємося наверх, розгортаємося в ліву сторону, трохи посуваємо праву ногу в центр, падаємо вниз піраміда. Тут ставимо знов блоки, вдих, припіднімаємося трохи наверх і видих, опускаємося вниз. Молодці. Ще три вдихи і видихи. І повертаємося у собаку мордою вниз. Трохи перепочинемо в позі дитини, коліна на килим. Опускаємося вниз. Можна руки на п'яточки. І звідси потихеньку повертаємося у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме, трошки додаємо вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою, високий випад, вдих. Трошки скоріше видих, воїн два. Переносимо вагу на ліву ногу, скандасана. І звідси піднімаємося, розножка, падаємо вниз. Молодці, розгортаємося вперед, поза піраміди. Вдих, припіднімаємося, видих, опускаємося вниз. І звідси робимо позицію стоячого шпагату, переносимо вагу на праву ногу, можна підставити собі блоки під руки, вдих. І видих, піднімаємо ліву ногу наверх, опускаємося вниз. Тут можна працювати на розтяжку, можна взятися за одну ногу, за, пардон, можна взятися одною, однією рукою за ногу, за щиколотку праву, чи двома, працювати на баланс. Ну, сьогодні я пропоную більш працювати на розтяжку. Піднімаємо ліву ногу наверх. Дихаємо спокійно. І залишаємося тут, можна підставити блок, Ардха Чандрасана, розкриваємося ще більше. Розгортаємо ліву ногу, можна покласти ліву руку на ліве стегно, ще більше розгортаємося. І опускаємо ліву ногу до правої. Все розслабляємо, відпускаємо. Може трохи кружляти голова, можете присісти.
І руки, лікті в одну сторону, в іншу. Згинаємо одне колінко, інше, падаємо вниз, розслабляємося. Беремося за великі пальчики ніг, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, опускаємося вниз. Стараємося прижати живіт до стегон. Молодці. Потихеньку круглою спиною піднімаємося наверх. Трошки треба заземлитись, руки по сторонах тадасана. П'ять спокійних вдихів і видихів. Вдих, піднімаємо руки наверх. Видих, опускаємося вниз. Припіднімаємося трошки наверх, Ардха Уттанасана. Руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, високий випад, вдих. Піднімаємося наверх. Видих, розкриваємося, воїн два. Переносимо вагу на праву ногу, скандасана. І тепер падаємо вниз, розножка. Опускаємося вниз. Тянемо, дотягуємо до кінця. Молодці, повертаємося в центр, піраміда, підтягуємо праву ногу до лівої, вдих, розкриваємося, видих, опускаємося вниз. Переносимо на вагу на ліву ногу, позиція стоячого шпагата, піднімаємо праву ногу наверх, робимо вдих і опускаємося вниз. П'ять глибоких вдихів і видихів. І беремо блок, розкриваємося Ардха Чандрасана у праву сторону. Молодці. І опускаємо праву ногу до лівої, робимо позу горили. Вдих, трохи припіднімаємося, видих, опускаємося вниз, долоні підставляємо під ступні і опускаємося. Голова внизу висить, все розслабляємо, але тянемо внутрішню частину ніг. Молодці, відпустили. Трошки припіднялись, Ардха Уттанасана, вдих і видих, падаємо вниз. Уттанасана, круглою спинкою піднімаємося наверх, Тадасана. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Ардха Уттанасана, вдих, припіднімаємося. Видих. Опускаємо ноги назад у планочку.
Опускаємо стегна вниз, розкриваємося. Собака мордою вверх і собака мордою вниз. Молодці, трошки відпочинемо. Коліна на килим і поза дитини. Молодці. І звідси зробимо ще кішку корову, трошки розслабимось, попрацюємо на корпус. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину. Ще вдих, видих. І ще два рази вдих, видих, вдих і видих. І повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в колінці і починаємо робити такі кругові рухи, розкриваємо стегна. В одну сторону і в іншу. І ставимо праву ногу справа від правої руки. Позиція ящерки. Ви можете робити більш в такому стоячому положенні наверху. Можете підставити собі блоки під лікті і так завалитись на них, розкрити повністю праву ногу і тягнемося вниз. Можна піти ще нижче, опустити лікті на килим. І ми тут залишаємося на десять спокійних вдихів, видихів. Розслабляємо шию, розслабляємо голову. Можна трошки покачатись в праву сторону, вліву. Давайте ще десять спокійних вдихів і видихів для того, щоб повністю розслабити м'язи. Молодці, трошки припіднялися наверх. І сідаємо звідси у Жану Шіршасана, випрямляємо праву ногу, опускаємося вниз, згинаємо ліве колінко. Вдих, піднімаємося наверх, руки наверх, видих, падає вниз на праву ногу, носочок на себе.
Молодці. Припіднімаємося наверх і зараз вже будемо готуватись до самого шпагату на праву ногу. Дивіться, як вам зручніше, можете собі підстелити ковдру, можете без ковдри, просто підставити собі блоки під руки. Ми поки що просто з'єднуємо ноги, піднімаємося наверх і робимо Ардха Хануманасана, як ми робили на початку класу. Нога на себе, можна трошки порухати, розкрити ноги, ступні в одну сторону, в іншу. І дивіться, тут, в принципі, варіантів дуже багато. Можна робити вдих і опускатися просто вниз, дихати тут. Можна потихеньку рухатись, права нога рухається вперед, ліва назад. Можна десь залишитись по центру. Якщо хочете далі, ми потихеньку опускаємося вниз. І тут можете підставити собі ковдру під стегна. Стараємося залишати стегна по центру і стараємося дихати дуже-дуже повільно, глибокі вдихи і видихи. І ми тут ще на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Підтягнули праву ногу до лівої. Сідаємо на п'яточки і трошки зробимо такий масаж. Похиталися в одну сторону і в іншу. Давайте зробимо невелику скрутку, вдих, руки наверх і скрутка в праву сторону. Розкрила грудну клітину. Молодці, повернулися до центру, вдих, руки наверх і скрутка в ліву сторону. Руки в замочок, вдих, руки наверх, розкрили грудну клітину. Видих, округляємо спину, руки до колін. Ще вдих, видих, вдих, видих, руки наверх, вдих, кактус. І потрясли все, відпустили. Зняли напруження. Те ж саме робимо на ліву сторону. Ліва сторона може бути дуже-дуже е, різна від е, правої, може бути дуже все по-інакшому. Але ви не переживайте, це нормально. Вона може бути сильніша, ця нога. Розтяжка гірша, але може бути сильніша. Собака мордою вниз.
Вже можна відчути різницю між правою та лівою ногою. Розтяжка. Вдих, піднімаємо ліву ногу наверх, згинаємо в колінці, починаємо робити кругові рухи. Розкриваємо таз в одну сторону і в іншу. Молодці. Позиція ящерки. Ставимо праву, ліву ногу, пардон, вліво від лівої руки, праве коліно на килим. Як хочете, можете залишатись наверху, тягнемося вперед. Можна лікті на блоки, можна лікті на килим. І залишаємося тут на двадцять спокійних вдихів і видихів, опускаємо голову вниз. Потихеньку піднімаємося наверх і сідаємо назад у позиції Джану Шіршасани. Таз у нас йде вперед. Згинаємо праве колінко, робимо вдих, носочок лівої ноги на себе і видих, падає вниз на ліву ногу. Молодці. Скрещуємо ноги і піднімаємося наверх, зробимо ще Ардха Хануманасану чи йдемо відразу в шпагат. Ліва нога нас вперед, носочок на себе. І потихеньку роз'їжджаємося. І дихаємо спокійно, плечики в нас тут назад, спинка пряма. Ми тут на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Відпустили ногу. Все розслабили. Перекатуємося в одну сторону і в іншу.
І скрещуємо ноги, лягаємо на спину, відпочиваємо. Коліна до себе, як м'ячик. Покрутили кругові рухи в одну сторону і в іншу. Переносимо трошки стегна в праву сторону і скрутка в ліву сторону, плечики залишаються по центру. Закриваємо очі, розслабляємося. Повертаємося до центру, міняємо сторону. Стегна в ліву сторону, колінка вправо. Молодці, повернулися до центру. Тепер ступні по сторонах, колінка разом. Руки можна покласти наверх. Закриваємо очі, округляємо спину. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Подякували собі, що ми зробили цю практику для себе, щось зробили цікаве. Можете залишатись тут чи потихеньку випрямляємо ноги. Руки, долоні дивляться наверх, закриваємо очі і лягаємо в шавасану. Розслабляємо повністю наше тіло, обличчя, плечики, руки, пальчики на руках, грудну клітину, живіт, стегна, сідниці, ікроножні м'язи, ступні і пальці на ногах. Повністю розслаблені. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. І піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Вдих, піднімаємо руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Побачимося скоро. Намасте, до зустрічі.